Гурт Zumba Lady був заснований двадцятого вересня дві тисячі двадцятого року. До гурту входять дівчата віком двадцять п'ять плюс. Спочатку тренування були направлені більш на фізичні, силові та кардіонавантаження. Але згодом гурт почав проявляти інтерес до більш творчого напрямку. Почали з маленьких композицій, де не було ще різноманітності малюнків чи переходів. Але згодом все далі і далі почали робити більше хореографічні постановки. Почали ускладнювати малюнки танців, перебудови, рухи стали більш танцювальні. Дівчата набули більше пластичності, танцювальності, композиції стали виглядати більш синхронно.
У дівчат
Дівчат сформувався свій стиль сценічного одягу.
одягу.
Дівчата приймають участь в онлайн-фестивалях, конкурсах, де вони гідно представляють Фонтанський будинок культури, займаючи призові місця. А останні два роки гурт веде ну дуже активну участь в житті Фонтанської О Т Г, приймають участь в очних концертах, заходах різного характеру та благодійних ярмарках на підтримку З С У. Зараз гурт планує нові проекти, паралельно тренуються. Тренування проходять тричі на тиждень. В групі панує дружня атмосфера. Мої леді ходять на тренування заради задоволення і гарного настрою.